Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції сімдесят вісімдесят вісім, бюстгальтери та спідня білизна. Дана позиція зараз іде за зниженою ціною зі знижкою в тридцять два з половиною долари. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка становить лише шістдесят два з половиною долари. Будьте першими, хто встигне придбати за зниженою доступною ціною. Код даної позиції повторюємо сімдесят вісімдесят вісім. Бюстгальтери йдуть всіх розмірів, різноманітні моделі та кольори. В достатній кількості яскравих, світлих, також зустрічаються світлі, однотонні. Повторюємо, від сьогоднішнього дня код позиції сімдесят вісімдесят вісім ідуть за зниженою ціною зі знижкою в тридцять два з половиною долара. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише шістдесят два з половиною долара. В даній позиції присутні всі розміри, зустрічаються і темні, і світлі, і яскраві, кольорові, як бачите, ідуть різні модельки. Непоганий стан. Повторюємо, код даної позиції сімдесят вісімдесят вісім. Бюстгальтери всіх розмірів ідуть за зниженою ціною зі знижкою тридцять два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!